Так, тоді перейдемо зразу до анонсованої теми і до теми, про яку ми говорили вчора. Вчора чекали, що у нас включиться Володимир Виноградський, про прикриття дороги, чого добилися самбірчани, люди, які вже тричі перекривали дорогу, щоб їм зробили капітальний ремонт. Володимир Виноградський з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Так, пане Володимиру, отже, що нового чувати? З'явилося відео, що якийсь ремонт начебто почали. І інформація від ОВА, від Служби автомобільних доріг, що тривають роботи з покращення стану автомобільних доріг. Ви цю інформацію так само опублікували в себе. Чим вчора завершилося перекриття і чи вам щось пообіцяли чиновники?
Ну, вчора ми перекривали, нас досить багато не було людей, але ми повідомляли Укравтодор, що до нас прибув на акцію протесту начальник служби автомобільних доріг у Львівській області Береза Олег Ігорович. Він не з'явився, він, напевно, боїться гніву людей. І тоді ваша кореспондентка зателефонувала до нього на мобільний і спитала, чому він не приїхав. Він щось там розказав, що зайнятий. Сказав зв'язатися з прес-секретарем. Прес-секретар підняв телефон, каже, передзвоніть за півгодини. За півгодини він вже трубку не піднімав. І так далі дурять людей. Вчора вони, працівники дорожньої служби, так само робили, там засипали відфрезованим асфальтом ями. Вони побоялися йти в бік протестувальників, вони вирішили піти в Мостиському напрямку і все. А сьогодні вони вже ранком почали, то вже йдуть в бік Самбора від села Бісковичі. Ну, на сьогоднішній день ми планували, що знову перекриємо о 6 годині ранку, але люди не вийшли, вийшло мало людей. Зараз.
Так, от там є фотографії, пане Володимире, поки ви піднімаєте свій навушник, роблять дорогу.
Так.
Юра, ну покажи 28-й файл, це що? 28-й, так?
Володя!
<laughs> Так. В нас, та, Юра, там відео є, 30-те відео, це ж...
Добрий день, всім 10 травня.
Це ми показували, так. Це ми показували, Юра, 30-й файл. Ну, включи це свіже відео, та.
Ну, ми пропускаємо всі
Службові автомобілі, там швидку, поліцію, пожежних, військових, всіх пропускаємо. Але є і такі винятки, коли в людей, наприклад, якісь критичні ситуації, хтось там хворий, хтось дитину везе в лікарню, то теж пропускаємо, але багато активістів тим не задоволені, що пропускаємо, багато кажуть нікого не пропускати взагалі, але треба теж війти в положення людей, у всіх є якісь життєві ситуації. Я думаю, що треба робити такі винятки, коли хтось там з маленькими дітьми, в когось там інсульт, хтось хворий, наприклад, ну, такі автомобілі також пропускаємо.
То військовий?
Так, ні, ці хлопці, до речі, було таке, що от комусь треба поїхати кудись, там по своїх справах. Тоді ми кажемо, годину часу стоїте з нами, годину часу стоїте з нами, бо там півгодини, і тоді ми вас пропускаємо. От ті хлопці, так, вони стояли 40 хвилин з нами, і ми їх пропустили. Так що, ну, інакшого виходу немає, людей дуже мало, ніхто не хоче дуже страйкувати, не знаю.
А чому? Бояться?
Я думаю, що просто не бачать в тому ніякого прогресу, ніякого взагалі процесу, що буде якийсь...
Позитивний результат, так?
Так, ніхто не очікує.
Не очікують позитивно. Добре. А як люди налаштовані на третій день страйку, от саме ті, які приїжджають або проходять? Чи вони вже звикли, чи вони агресивніше налаштовані, ніж перший раз?
Мені здається, ну, ми їх попереджаємо, коли ми там будемо перекривати. І, наприклад, сьогодні ми почали в 7 годині, і люди всі до 7 почали дуже швидко втікати на Самбір, кому куди треба. Всі до 7 був великий рух машин. Але от ті, які, наприклад, там десь не бачили, не знали, не чули, то дуже так тим, я не знаю, як по-українськи, возмущаються, отак можна сказати. Ну, я не знаю, мені, наприклад, то не є зрозуміла та позиція, тому що ті люди також їздять по тій дорозі, і замість того, щоб їхати в Самбір 15 хвилин, ми їдемо годину 20. Так що то не...
Через те, що об'їжджаєте?
Та не об'їжджаємо, а через ті дороги, через ту ями, ті всі...
Через те, що дорога така? Це звідки ви їдете годину 20? З якого села?
Село Рогізно.
Як?
Рогізно.
Ага.
То там як Садковичі, як на Садковичі туди їхати. Ну, то не є так далеко, наприклад, як була б нормальна дорога, то 15 хвилин ми б вже були в Самборі. А так їхати годину часу, то взагалі ненормально. Дитина, не дай Боже, яка температура висока, то мені треба, я не знаю, як мені поступати. У нас чоловік в якомусь селі Вербівка помер через те, що просто швидка не встигла доїхати, ну, не встигли спасти людину. І все. І то є дорога реально в аварійному стані. То не є, що ми собі там придумали, ми просто собі вийшли. Дорога в критичному стані, аварійному, і то треба, я думаю, то треба кожному стати, щоб, ну, і багато хто говорить, що ми там за цей, що ми от війна, що гроші йдуть на війну. Я розумію, ніхто не каже забирати гроші від військових, ті, що дали на війну. Ми просимо повернути те, що було вкрадено до війни. Все.
Скажи ще ім'я.
Так, це вчорашнє відео. Сьогодні в нас на сайті Львівської мануфактури новин є матеріал Олени Лещенко, яка вчора була на цьому протесті. Пане Володимире, ну скажіть, що, значить, ви написано в матеріалі нашої кореспондентки, що ви призупиняєте поки що процес, що далі?
Так. Так. Чекаємо десь з кінець липня, початок серпня, бо попереднього разу, коли з нами на страйк до нас приїхав заступник начальника служби автомобільних доріг, він сказав, що в другій половині року, можливо, з резервного фонду виділять кошти на закінчення розпочатого ремонту в 2021 році. Це є середній поточний ремонт, називається такий вид робіт, так називається, середній поточний ремонт. Ну, будемо чекати.
Але щось на вашій сторінці ви публікували, що якісь ремонтні роботи начебто вже проводилися. Ви там коментували, що засипали ями. Що це було і коли?
Ну, вони сьогодні засипають ями відфрезованим асфальтом і катком вкатують цей асфальт в ті ями. А це є зовсім інша дорога.
То це не це.
Ні, ні, ні. Це є зовсім інша дорога, це є місцеві дороги, місцевого значення.
Угу. А місцеві...
Вони на місцеві дороги повністю роблять по цілій Львівській області, всюди зрізають асфальт, цей старий асфальт, роблять нові дороги, а на дорогу державного значення вони кажуть, що немає грошей. Тому що це гроші йдуть з державного бюджету, а ось ці ремонти, які роблять зараз по Львівській області, це є кошти місцевого бюджету.
Угу. Дивіться. Угу.
Ці роботи виконує департамент дорожнього господарства у Львівській області.
Ага. Дивіться, з тої інформації, що ви опублікували в себе на Фейсбуці, про те, що так, перелік доріг підрядні організації продовжують виконувати комплекс робіт для поліпшення стану дорожньої інфраструктури, забезпечення безпеки руху на автошляхах, і там є ціла низка перелік доріг. Ваша дорога, ту, за яку ви вболіваєте, в цей перелік не попадає?
Так. Відсутня. Ні, ні.
Відсутня. Це тільки Угу.
Відсутня в цьому списку. Так, так. Але я не можу зрозуміти, ми живемо в одній державі, одна країна. Скажіть, будь ласка, для чого робити дорогу там, де їде один автомобіль за цілий день? Тут в нас трафік досить величезний. В нас за годину зранку приїжджає десь 150 до 200 машин.
Розумієте? А потім на протязі дня тут величезні їдуть машини до кордону на Шегині. Ну багато-багато машин. От вчора ми їхали, бензовози їдуть різні, величезні фури їздять. Тут терміново треба робити ремонт цієї дороги.
Тобто які ваші дії подалі? Ви чекаєте до липня місяця?
Чекаємо кінець липня, початок серпня. В кінці липня я вже почну телефонувати в Київ, Укравтодор, почну писати листи, десь, не знаю, напевно, зі скаргою на службу автомобільних доріг у Львівській області. Тому що бачу, Тернопільська область дороги державного значення ремонтує.
Ну, дивіться, ви не чекаєте, щоб дзвонити, щоб телефонувати, ви не і писати заяви, ви не чекайте липня. <laughs> Вони в липні вже мають встати і зробити, якщо пообіцяли.
Я зрозумів.
Ви ж не будете зараз, якщо ви погодились не перекривати далі дорогу, щоб не ускладнювати рух.
У нас є заявка на безтермінове перекриття доріг. Ми маємо так само заявку на перекриття дороги державного значення Львів-Ужгород. От, якщо дасть Бог нам зібрати людей, ми перекриємо цю дорогу, і там трошки буде кращий ефект, ніж тут на дорозі Самбір-Мостиська.
Угу. Так, пане Володимире, дивіться, ще на завершення, вже третій раз ви перекриваєте дорогу, так?
Так. Так.
Я розумію, що це є крайній захід, і люди доведені до відчаю, і зрозуміло, що там навантаження і рух автомобілів ми побачили по відео. Чи комунікують з вами як одним із організаторів акції перекриття, чи комунікують з вами чиновники з області, оскільки це дорога державного значення і це, ну, безпосередньо їхня відповідальність?
Ніхто.
Далі не
Ніхто. Телефонував я до ніхто. Я телефонував до Бучко Юрія Богдановича, до заступника Козицького. Він телефон не піднімає. Я хотів йому розказати, як то так виходить. До його батьківської хати він проклав асфальт ідеальний, всі знаки, вся дорожня розмітка. Ви чуєте, так?
до батьківської хати проклав дорогу.
Так.
Ну.
Так, та, асфальт з одної сторони, з другої сторони, щебнем позасипав, від нас трубки не бере. Друге питання. Додзвонився я до пана Косицького, кажу: Максим, ну як так? Та зробіть нам дорогу. Він каже, нема коштів. Я кажу, ну так в інтернет є велика сила, в Гуглі пише, що ви виділили 23 мільйони гривень на дорогу до готелю, який ви будуєте. Ну, він там почав вже на мене кричати, ви добре читайте, а грошей нема. Ну, і я виключив телефон, ну що буду з ним спорити. Отак, гроші для свого готелю є, а для людей нема. Розумієте? От так само пан Бучко. Він є наш ну, земляк звідси. Ну чому він не робить тої дороги?
Угу. А ви добре читаєте, ви щось не там читаєте, напевно, <laughs> мав на увазі голова ОВА.
<laughs> Так.
<laughs> Так.
Нехай приїде, нехай поїздить 2-3 дня по цій дорозі, він відразу зрозуміє, чому ми піднімаємо такий скандал, і чому ми такі нервові і так далі.
Ну, але дивіться, це відео ще, Юра, ну покажи, 28 відео, ви коротко скажіть, Володимир, почали робити якийсь ямковий ремонт, ну, звичайно, це ремонт, який може після першого дощу зійти. Це коли було? І це...
Так, так.
Угу.
Це було після другого страйку, це після другого страйку, якось там, я не пам'ятаю, яке число було.
Ага, таки якась реакція була, так?
Та, після другого страйку вони оце зробили.
Угу.
Ну, але вони засипають тим відфрезованим асфальтом. Ще дощ не пішов, а вже, його вже наполовину нема, цього асфальту.
Ага. Тобто це відфрезований асфальт, який просто засипають ями.
Розумієте? Так. Так. Так.
Угу. Вас такий ремонт не влаштовує?
Зовсім? Я, знаєте, що я кажу? А щоб голова Укравтодору отаке собі роботу таку вдома виконав.
Ну, просто <laughs> цікаво, скільки такі роботи коштують. Ну, тому що, ви розумієте, можуть зробити на 2 дні і списати мільйони.
Ну, так.
Можуть. А можуть.
Ну, знаєте, а чому вони не звітують нічого? Нехай звітують, скільки коштів платять водії, скільки коштів виділяється на цю дорогу. Так як вони кажуть, нема коштів, для чого вони сидять в кабінетах? Нехай залишають роботу, нехай їдуть десь на заробітки, ще десь. Ну нема грошей, а чим їм платять?
Ну, а це цікаве питання, пане Володимире. Поки ви будете чекати липня, ви все рівно кошмарте запитами і зверненнями, піднімаєте на ноги депутатів, які відповідальні, так, і щоб вони питалися, скільки коштує такий ремонт, такий ніби тимчасовий на вихідні.
Я обов'язково.
<laughs> І
То точно навіть.
скільки реально буде коштувати капітальний ремонт, ну не ту суму, яку вам назвали, так? Скільки вам там сказали? 200 мільйонів?
Та вони сказали 200, 220 мільйонів.
Ну, ми зрозуміли, що...
Дивіться, вони йшли, от у 21-му році вони робили так, зрізали старий асфальт, відфрезовували, давали бетон і давали один шар асфальту. На сьогоднішній день так само можна продовжити цей ремонт. А вони таку суму назвали, напевно, вже з освітленням, з тротуарами, з кожним ровом, обочинами, напевно. Не знаю, що за як там в них ходить.
Ну, бачите, нема у вас мами і готелю, нема, що вам проклали дорогу, напевно, ви не такий вибраний небожитель, <laughs> як решта.
Так. Ну. Я казав, поселити двох чиновників на Волі Баранецькій, і щоб вони їздили кожен день в напрямку Самбора, а поставити поліцейських, щоб їх ну, не дали об'їхати. Так як ми от перекривали дорогу, вони поставили поліцейських, щоб поліцейські об'їжджали протестувальників, щоб на нас не їхали, розумієте?
Угу.
А от так зробити, щоб от пан Бучко і пан Козицький не їхали на добру дорогу, а їхали тільки по цих ямах. От так їм зробити, так вони відчують нашу біль.
Добре, пане Володимире, я вам дякую.
Все. Все, бувайте здорові.
Я вам дякую. Так, бувайте здорові, всього вам найкращого, щоб вас почули найголовніше, і людей почули, і громаду.
Так.
Так, це був Володимир Виноградський, активіст, і ми говорили про те, що вчора була третя акція з перекриття дороги.
Дякую.
Люди доведені до відчаю, тому що дорогу почали ремонтувати і обіцяли дорогу ремонтувати ще до початку повномасштабної війни. І потім, за словами активістів, гроші начебто виділили, а дорогу не зремонтували і гроші десь ділися.